У своїй роботі, ви досить часто цитуєте фразу Ніцше, той, хто має для чого жити, може витримати майже будь-який я. Як". як ви думаєте, що він мав на увазі? Як я думаю, що як ви думаєте, що він мав на увазі? Те саме, що я маю намір донести до своїх читачів і студентів, що бачення сенсу, який стоїть перед кимось. Сенс, який очікує на те, щоб хтось його здійснив, що це найбільше сприяє виживанню за рівних інших обставин. Сенс найголовніше в нашому житті. Звичайно, тому що те, що я називаю волею до сенсу. Це бажання знайти і реалізувати сенс є основною мотивацією у людей. Це, безумовно, суперечить більшості детерміністських уявлень, які об'єднуються сьогодні. що людина це машина, людина це комп'ютер, людина це продукт інстинктів. Людина чимось нагадує, що ра в експериментах психологічних експериментах. звичайно, ви маєте рацію, але не тільки проти так званих детерміністських концепцій, людини, але й щодо мотиваційних теорій і певних психотерапевтичних систем. Давайте поговоримо хвилинку про логотерапію. <головіка> яка виникла з цього Which поняття пошуку сенсу. <головіка> Логотерапія як один із інших типів психотерапії, є можна сказати, психотерапією орієнтованою на сенс. Оскільки логотерапія бачить людину не детермінованою в основному, не кажучи вже про те, що в її основі не лежить ані воля до задоволення, як ви згадували, ані воля до влади в руслі адлеріанського вчення. Але в основі, в її фундаменті, лежить воля до сенсу, тобто бажання. Порив знайти в житті, або краще сказати, в кожній життєвій ситуації конкретній життєвій ситуації, з якою хтось стикається, знайти в ній свій сенс і йти до його реалізації. Мене дуже зацікавила Одна з найдовижніших речей, які я нещодавно читав, це те, що ви сказали, що коли ви спілкуєтеся з європейськими студентами, лише 40% сказали, що вони страждали від такої внутрішньої. Порожнечі, але yeah, серед американських студентів аж 81% відчуває те саме. Ми думаємо про це якраз навпаки. Ми думаємо, що європейці поховані під цим екзистенційним страхом і відчуттям безцільності. А американці оптимістичні та бадьорі, але як би це не було, незалежно від того, страждають ті чи інші, відповідно більше чи менше від цього екзистенційного вакууму ті, хто здається, страждає менше, не повинні дивитися на інших із презирством, а дивитися на інших із співчуттям і шукати все, що можливо, щоб допомагати іншим. Тепер ця порожнеча проявляється як апатія, нудія. Відсутність ініціативи, відсутність інтересу, інтересу до світу або ініціативи змінити щось у світі на краще. Це розчарування є доказом існування волі до сенсу. Це розчарування є доказом існування волі до сенсу. Якби ми не були пройняті волею до сенсу через бажання знайти сенс і обговорити, виявити та реалізувати сенс у житті, ми ніколи не змогли б відчути внутрішню порожнечу. Тому це певним чином також є чимось позитивним. Ви перерахували три типи цінності: творчі цінності, цінності відчуття або досвіду, цінності ставлення. Ви можете знайти сенс. Середньстатистична людина, чоловік на вулиці, чи жінка на вулиці, можуть знаходити сенс день у день у тому, що вони роблять у створенні чогось, в роботі, І це творчість, творчість і переживання чогось, краси, істини як досліднику. Чи доброти у спілкуванні з людьми як вчителю чи будь-що інше Є надзвичайний момент у людині в пошуку сенсу, коли ви говорите про перебування в одному з нацистських таборів, і всі ви виходите дивитися на захід сонця це про відчуття саме це є парадигмою цінності відчуттів пошуку сенсу в переживанні, не роблячи нічого, не досягаючи, не здобуваючи чогось, а лише в тому, щоб дати собі безпосередній досвід чогось, скажімо, прекрасного, що відбувається у світі. Це другий шлях, але ще один аспект цінності відчуттів я не тільки не відчуваю щось, побачите, а й відчуваю когось. Більше того, відчувати іншу людину в самій її або його унікальності це і є головною рисою людського існування. Те, що це особистість, на відміну від будь-якої тварини, вона є людською особистістю, а особистість є завжди чимось абсолютно унікальним, безповоротним в еволюції космосу, як він є. Ми не зрівнянні з будь-якою іншою людиною, і цю унікальність може отримати виключно любляча людина, тому що вона не тільки бачить суть. Але й потенціал у коханні людині таким чином, як я сказав, перш ніж заохочувати її, досягти цього потенціалу та реалізувати його, щоб таким чином актуалізувати себе, треба уникати проповідування самоактуалізації. Це нісенітниця. Самореалізація сама впаде вам в руки, коли ви досягнете конкретного сенсу, зробите найкраще в ситуації. Тоді ваша актуалізація себе буде побічним продуктом. Давайте поговоримо про третій набір цінності, яким є ставлення. Ідея вибору того, як реагувати на страждання. Вибір ставлення, так. Якщо в даній ситуації немає можливості реалізувати сенс ситуації, віддавшись переживанням краси і так далі. крім того, якщо ви втратили здатність займатися своєю професією або виконувати свою роботу, навіть тоді є остаточна можливість знайти і реалізувати сенс. Не тільки остаточний, це навіть скоріше потенціал для реалізації найглибшого сенсу, досягти найвищих цінностей шляхом вибору підходу до даної ситуації, трагічної чи тривальної ситуації, що постає перед вами ви сказали, що частина початкового шоку від потрапляння в табір смерті полягала в тому прийнятті, що зрештою ми знали, що нам нема чого втрачати, окрім наших обурливого голих життів. Це та ситуація, в якій вони опинилися у, у певному, певному сенсі Це коли ви робите вибір того, як ви війдете в свій останній вибір цінностей, як реагувати на ситуацію, ти стоїш там, ти стоїш там голий, не маючи нічого, що міг би мати. Але тим більше те, що рахувалося і мало значення, те, ким ти був, бути а не мати, володіти чимось. Отже, важливим було те, що ви робите з цієї ситуації, яке ставлення ви приймаєте в даній ситуації, і існує безліч можливих ставлень стосовно того, як до неї підійти. Тому ми повинні вирішити. Я б вважав, що найголовніший виклик цінності ставлення, яке ми всі поділяємо, це те, як ми зустрінемо смерть. Як ви готуєте людей до цього? як ви готуєте себе до цього? Я не міг би підготувати нікого іншого, якщо б не підготувався сам? Тому що, якщо ви психіатр, ваші пацієнти точно відчувають, чи дійсно ви переконані в тому, чому ви їх навчаєте та розповідаєте? Тепер я переконаний, що на відміну від звичайного погляду, чи нехай це буде погляд на життя, а точніше на минуле, на швидкоплинність життя, а це включає те, що ми наближаємося. Кожен із нас наближається до смерті. на відміну на відміну від цього, я стверджую, що у минулому нічого не втрачається. А навпаки, все зберігається назавжди. Його не знищує минучість. А навпаки, воно зберігається навіки. Те, що ви зробили, ніколи не можна скасувати щось, що ви пережили, щось, що ви навіть пережили в негативному сенсі, проходячи через страждання, і якщо, наприклад, ви страждали, пройшли через ці страждання чесно, мужньо та з гідністю. Хто в світі, що в світі може це заперечити? Може знищити це? Те, що ви зробили, було зроблено назавжди, як у негативному, так і в позитивному аспектах. Це неможливо скасувати. А минуле це сховище того, що ви зробили, що ви пережили, через що ви пройшли, і що ви зробили з усіх негативних і трагічних аспектів, з якими стикалися у вашому житті. Я хочу подякувати вам за те, що ви були на шоу. і Я хочу подякувати тим, хто дивиться нас вдома.